Hi-tech.
Розроблений німецькими дослідниками робот виявився добрим учнем. Науковці з політехнічного університету у Лозанні у Швейцарії змогли навчити його підбирати предмети складних форм і переміщати їх за різними траєкторіями. Робот здійснює операцію за 1/500 долю секунди. Рука-робот у 1,5 метри завдовжки має 7 суглобів, долоню і 4 пальці. Оціма чотирма пальцями робот здатний за долю секунди піймати будь-який предмет, який йому кидають – тенісний м'яч, ракетку чи навіть пляшку з водою.
We teach the robot how to reach towards an object from many different directions.
Ми навчили робота тягтися за предметом з того чи з іншого боку, але у той же час ми вчимо його координації, тобто одночасному руху долоні, пальців і суглобів руки.
And at the same time, we also teach it the coordination that it needs to have between the arm and the fingers to be able to successfully catch the object.
Ми збираємо різні дані і можемо навчити робота передбачати, як саме краще рухатися, аби упіймати чи підняти той чи інший предмет.
And we gather this data, we learn models which help the robot to predict the optimal motion which will be successful in catching this object for reaching towards it and also closing the fingers around it at the correct time.
А також аби стиснути пальці у найкращий момент. Науковці кажуть, що такий руку-робот матиме застосування у космосі. Прикріплена до супутника, рука зможе ловити шматки астероїдів.
Assume that the robot now is mounted on a satellite and it's tracking the debris.
Припустимо, що ми встановили цей робот на супутнику, і він відстежує шматки астероїдів чи каміння, яке там у космосі літає.
And as it's observing this junk rotating, then it can make inference as to what would be the next translation or rotational velocity, so where this debris will be moving next, and adapt its orientation, the position of its arm, so that it can grab it and bring it back down to Earth.
Він зможе вираховувати швидкість цих шматочків, їхню траєкторію, зможе їх піймати і доставити назад на Землю для дослідження. Рука-робот настільки точно здатна вираховувати траєкторію предметів, що летять в її напрямку, що коректує свої дії протягом мілісекунд, аби якнайміцніше вхопити те, що їй кидають.